Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми приїхали в Карпати і будемо проводити пошуки по Першій світовій війні. Все саме найцікавіше ми обов'язково з вами поділимося, але лише з тими прекрасними людьми, які підписалися на наш канал.
Підписалися.
О, дякую за те, що ви підписалися на наш канал. Продовжуємо далі. Сьогодні ми вирішили взяти ось цей прекрасний інструмент, тому що ґрунт доволі таки кам'янистий, і я підозрюю, що цей інструмент нам допоможе краще викопувати ями. Отже, ми зараз збираємося, піднімаємося нагору і будемо розпочинати безпосередні пошуки. Гарного перегляду! На сьогодні перша яма, яку ми копаємо, і погляньте, на що ми натрапили. Цього разу, схоже, яма з речами німецькими. Ось тут видніється така шлейка, а ось тут розгрузочка і гільза. Давай спробуємо викопати. Ну, попробуємо легенько.
Так.
Ага, так. Ось так виглядає розгрузочка. Погляньте, як цікаво. Вона, правда, вже зігнута, пошкоджена під час бойових дій. Але ось так виглядає розгрузочка. Цікаво, будемо відкидувати і будемо розкопувати далі. Щойно натрапили на ось таку ложку. Обломану, звісно. Але дивіться, який стан. Таке враження, вона металева. Лише трішки її поїло за час. Ось така цікава штука. Розкопуємо далі. Так, цікаво ще погляньте, що потрапилося. Таке враження, що це на лендкокарди шкіряні такі основи до пікеля. Внутрішня частина. Але поки що лендкокард не видно, тому не знаю. Але щось дуже таке схоже. Подивимося, що потрапиться далі. Отже, погляньте, що у нас відніється. Ось у нас відніється закінчення піхв. До штик ножа.
Чи ні?
Ага. Ага, ось такі, слухай, цікаві.
Це кусок від
А, ні.
ствола.
Та, це кусок від гвинтівки. Ось закінчення гвинтівки. А ми отут подумали, воно плоске. Ось так.
Ось такий шматочок. Була тут серйозна війна. Ось такі речі. Розкопуємо далі. Так, почали розкопувати і погляньте. Оце, що ми спочатку знайшли, це закінчення від гвинтівки. Ось вона пішла далі. Правильно я так зрозумів? Там обломано, правда?
Та-та, то кусок дерева.
Угу. Будемо розкопувати. Будемо витягувати зараз. Він вже піддатливий. Ну, відтягуємо. Ось, а ну, що у нас попалося? Так, це у нас є маузер буде. Цього разу нам попався маузер. Ось такий. Обломаний, звісно.
Ну, зараз ми
Але стан хороший. Від нього?
Ні, не схоже. А може?
Ні, від нього. Я думаю, що від нього.
Від нього.
Ну нічого, буде такий коротенький варіант. Доволі таки бадьорий стан. Ось такі справи. Пощупаємо, чи буде ще щось в цій ямі. Копаємо, йдуть гільзи російські, німецькі. І ось тут видніється величезна, величезна кружка, стаканчик. Будемо зараз викопувати. От обойми. О, до речі, хотів запитати, можливо, хтось в курсі. Дуже часто знаходимо обойми російські з останнім патроном всередину запхнутим. Таке враження, що якась інструкція для них була, чи що. Ну дуже часто таке знаходимо. Якщо хтось знає, чому російські солдати запихали останній патрон п'ятий ось так в обойму, то підкажіть. Бо я таке бачу вперше, але тут, в цій місцевості, це досить так масове явище і цікаво. Просто як воно.
Вже підважив.
А ну? А за той час Богдан вже викопав. Ага.
Це не кружка.
Це не кружка, не стаканчик. Це якась така ємкість.
Та.
Але емальована. Цікаво, цікаво. Будемо копати далі. Попалась ось така баночка металева. Всередині пустота. Нічого немає, але щось було, але ми не знаємо що.
Ось така штучка. Отже, друзі, копаємо наступну яму. Попередню ми вже загорнули, більше нічого цікавого не було. Копаємо іншу яму і таке враження, що є як мінімум два карабіни, дві гвинтівки. Будемо розкопувати яму далі. І подивимося, що в нас ще попадеться. Отже, друзі, розкопали трошки більше і видніється ось ще один карабін. А, він же штиком сюди, так?
Так.
Окей. Угу. Ось така штука.
А, це прицільна планка так від.
Так. Ось так виглядає. Ага. Магазинна рамка вже вивільнена. Що так багато дерева збереглося. Вломаний кінчик. О. Ось вже дві таких штуки.
Ще є один знизу.
Відніється ще один?
Так. О.
Ну,
Ось.
ще один є, та? Добре. Це вже для нас схожа ситуація. Будемо розкопувати далі. Ось так триває наш пошуковий день, і погляньте, що в нас попалося. Ось така якась медалька. Тут вушко, залишки матерії. Досить важкенька така. О, якийсь номер написаний. Ого, я навіть не знаю, якщо чесно, що це таке. 7394. Хм. Цікаво, цікаво. Тут корона є. Ну, скажу, що метал такий важкенький, таке враження, що срібло. За це однозначно поставте нам вподобайку. Чи то відлетіло солдату, чи що. Будемо шукати далі. Друзі, побажайте нам смачного. В нас обідній час. Робимо канапочки, погамцяємо і будемо рухатись далі. Отже, ми пообідали, маємо багато сил, відновилися. Копаємо наступну яму і погляньте. У нас тут видніється тарілочка від пікеля. Можливо, буде ціленький пікель. Зараз будемо обкопувати і вам обов'язково покажемо. Ставте вподобайки, щоб нічого не пропустити.
Отже, не пройшло і хвилини часу. Ось в нас вже пішли перші запчастини від пікельхельма. 91 кріплення, вушко, ланд кокарда, ну вона зігнила. Підборідочний ремінь з кріпленням. Схоже, що буде пікельхаубе. Розкопуємо далі. Так, випала наступна частина від пікеля. Ось він ось тут лежить. Був на камені зверху. Ось є інша сторона підбородочного ремня, кріплень 91-х. Ось так воно виглядає.
Чекай, чекай, не виключайся. Що це таке?
А тут таке враження, якби...
А, це частина ремня.
А, це ремінь. Та середня частина ремня. Так, має бути спинка. Оце фетр йде, правда?
Та, це фетр.
Угу. Будемо акуратненько розкопувати. Ось і ми витягнули тарілку. <laughs> Всередину запхали гільзи. Але гільзи то російські, правда?
Та.
Ну. Чекай, що це випало?
Тоже є.
Ага, тут ще якісь написи. Таке враження, що тут ще щось було. Ну, невідомо.
Такий шмат фетр.
Угу. Ну нічого, є тарілочка, поки що шишки немає. Можливо, її і не було. Але надіємося, що є решта запчастин до пікельхельма.
Дивись, твої які надписи.
А це, мені здається, батарейка була, знаєш?
Думаєш?
Угу. Ну цікаво, будемо розкопувати далі. Отже, Богдан розкопує попередню яму, там де був пікель. Більше нічого ми там цікавого поки не знайшли. Я ось поруч вирішив походити. І погляньте, що мені попалося. Ось така чашечка, всередині нічого, на жаль. Ось. Буду розкопувати далі. Отже, продовжую розкопувати цю яму. І ось що мені попалося. Знову мосінка. Цього разу обламана. Але є мосінка. Кину її от сюди і буду розкопувати далі. Продовжую розкопувати яму і погляньте, в мене ще є металеві предмети. Погляньте. Ще є ось такий обломок. <laughs> Покручений.
Ось після боячки як виглядає. І ось потягнув. Є ще ось такий варіант. Дивіться, як збереглося все. Сьогодні знову нам попадається багато зброї по Першій світовій. Буду розкопувати яму далі. Ще в нас попався невеличкий гаманець. Ось таких монет. Ось вони. Монеточки. Відчистимо вдома і в колекцію.
Так, тепер я загораю, Назар працює. І поки Назар працює, покажу вам, щойно викопав таку кокарду. І знаєте що, не пускає він мене в яму, бо каже, я все викопав, викопав, ти зараз залізеш, піртнеш, тобі щось попадеться і все. І каже, не пускає мене, щоб я копав. Так що я тільки спостерігаю. Давай, виважуй, виважуй.
Знімаєш?
Та? Йо. Краса.
Так, ще один.
Ой, чекай, бо я щось знімаю. Дивлюся <laughs> на те, що ти. А куди знімаю, не дивлюся.
Перше, так тут дерево багато збереглося. Ага, тут теж він зігнутий, цей ствол. До речі, хочу нагадати, підписуйтесь на канал, тому що по статистиці 70% вас дивляться не підписаними. І це трохи несправедливо. Виправте це негайно, а ми продовжуємо далі копати. Ось це вже четвертий. Четвертий з цієї ями і один ми знайшли в попередній ямі.
А це був маузер, а це моськи.
Ось тут навіть ще є от залишки. Залишки від прикладу. А, ну так ось.
А ну пощупай, чи там. Ага.
Приклад з тильником, металева частина. І тут приклад.
Ух ти його взяв.
І ось ще один карабін. Ось так він виглядає. Без штика цього разу. <clears throat> Отже, друзі, ми вже спустилися з гори, переодягнулися, ми вже тепер красиві, гарні. Отже, все, що ви сьогодні могли бачити, це, в принципі, все, що ми знайшли. Доволі таки насичений був виїзд. Ми знайшли десь порядка до 10 гвинтівок цього разу. Доволі таки продуктивний день. Також була нагорода, були монетки, фурнітура німецька. Одним словом, було доволі таки цікаво, але пішло на це дуже багато фізичних зусиль. Але я надіюся, що вам це все сподобається. Знову ж таки нагадую, підтримуйте канал наш україномовний, підписуйтесь, ставте вподобайки, нам дуже приємно. До наступних зустрічей. Бувайте!